Дрон.
Так.
Я цивільний, хочу стати снайпером. Що мені робити?
Ну, для початку треба подати заявку у військову частину, в якій ти хочеш проходити службу. А потім після проходження базового курсу вже безпосередньо стати на посаду снайпера і навчитись стріляти. Це не так важко, як вам здається, але одразу попереджаю, ніякої військової романтики в цьому не буде. Це буде дуже важка праця, багато стрільби з різних положень, вивчення фізики, балістики внутрішньої, зовнішньої, термінальної, як куля летить, що на неї впливає, які положення можна займати, які не можна, які є прицільні сітки, гвинтівки, на які дистанції вони можуть стріляти і так далі. Це дуже багато, але якщо ти цивільний, тебе навіть легше навчити, тому що ти відкритий до нових знань.